Привіт, мій друже! Ти мене впізнав? Це я, мишеня Шуршеня. Я дуже радий знову зустрітися з тобою. Ти знаєш, я так люблю читати і вивчати вірші, але ніколи не пробував їх придумувати, як це роблять поети. А давай сьогодні з тобою пограємо в гру «Добери правильну риму». Тобі потрібно уважно послухати віршик і придумати останнє слово. Думаю, це буде дуже весело. Давай спробуємо разом. Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно спати. За ніч нападав білий сніг. Почищу зараз я поріг. Вихваляється жирафа. Я висока, наче шафа. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька шуба. У корови є малятко, руде з плямами телятко. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку. Взимку коло годівнички і сороки, і синички. Ти дуже добре справився з завданням, як справжній поет. До нової зустрічі! Бувай!